Вами группа Nu`Tone. Много как вас. Классно. Давайте еще вам поаплодируем, то, что вы пришли к нам. Поехали!
сімнадцятого липня в лаунж-ресторані «Барбарис» відбувся перший і останній у Житомирі виступ гурту «Nu`Tone».
Не лякайся, не бійся, кохана, я тобі поверну дублікат. Як ховає на дні океана затонувший корабель пірат.
Новий житомирський гурт «Nu`Tone» дає можливість не тільки почути музику, а й побачити та відчути її.
Звичайно, хвилююсь. От, хотілося б не залажать, достойний саунд показати. Надіюсь, Єгор, наш звукорежисер, все правильно зробить, і аудиторія отримає задоволення, звичайно.
Що очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Очікую хорошого старту, скоріш всього.
Хлопці розповідають, що думка про створення гурту зародилась на початку весни цього року, тому й музика є досить символічною та змістовно романтичною.
Ну, наша группа, она, можно сказать, еще младенец, только недавно родилась. Точно даты не помню, но это весна. За очень короткое время мы хотели вот сделать первое выступление. Очень быстро организовывались, очень спешили. Ну и потому что хотим каждую ступень делать все выше. И поэтому вот сразу же через такое короткое существование группы решили сделать концерт. Именно в Житомире, в своем родном городе. То, для кого эта музыка делалась, это только благодаря близким родным людям. И сначала хотелось, почему Житомир? Потому что это наш родной город, здесь живут наши родные люди, и вот хотелось для них вот презентировать наше творчество.
Ідейний натхненник бенду розповідає, що музика у його житті є дещо більше, ніж просто розвага. Тому наразі хлопці збираються працювати над написанням нових пісень та презентацією дебютного кліпу.
Хотелось бы в, где-то в ближайшее время, надеюсь, осенью это получится, тур по Украине сделать. К концерту, группе, ко всему, что вот на данный момент есть. Естественно, помогали все, кто мог, вот, как угодно. Это точно так же съемка клипа, готовится следующая видеоработа, после которой еще следующая видеоработа. Вообще мы планируем э, больше визуализировать нашу музыку.
Молодь, яка прийшла на концерт, вражена, адже новоспечений житомирський гурт є не гіршим від вже відомих виконавців. Такі заходи надзвичайно важливі для Житомира.
Я гадаю, що е, я сьогодні не зра, не, не задарма витрачаю свій час. Думаю, буде цікавий якийсь музичний проект, тим паче, що в Житомирі це не дуже часто відбувається, тому я гадаю, що сьогодні всі, хто завітав сюди, відчує певний драйв, певний позитив.
Мене взагалі цікавлять рівень музикантів, в першу чергу. А, а все остальне таке спортивний варіант, можна сказати.
Просто цікаво.
Я вообще люблю очень живую музыку, особенно э, рок. Ну, как бы у меня страсть к этому, и я вот думаю, что испытаю именно те эмоции, за которыми пришла сюда. Проекты раскрывают э, таланты нашей молодежи, то есть мы видим, что город живет, он не спит. Э, Есть люди, которые умеют что-то делать, и они это показывают, а другие наслаждаются их умением.
Дуже круто, дуже сподобалось. Можливо, ну, важливо, звісно, це наші житомиряни, наші хлопці. Можливо, в майбутньому стануть знамениті. Ми будемо їми гордитись.
Так, дійсно можливі, і взагалі, мені здається, вони ді- е, варті багато набагато більшого.
Наразі житомирський гурт «Nu Nu-Tone» збирається їхати з туром по містам України. Новини твого регіону вітають молодих житомирян з дебютом та бажають музикантам, аби зйомки наступного сюжету відбувалися на Олімпійському. Яна Чорпицька, Ігор Косташ, студія Ц-TV, телеканал ес ка.